Одразу три випадки вандалізму сталися цього тижня. Так тепер виглядають обмальовані підлітками трамваї та побиті тролейбуси. А ось так виглядає потрощений вандалами тролейбус. За попередньою версією, в скло стріляли з пневматичної зброї. За спостереженнями департаменту транспорту, з початком повномасштабного вторгнення кількість випадків актів вандалізму зменшилася, проте вже згодом знову почала зростати.
Зараз про ці випадки було повідомлено органам національної поліції. Вони проводять розшукові заходи, опитують свідків, продивилися місце події. В принципі, зараз є версія, що це було зроблено також групою підлітків за допомогою пневматичної зброї. При цьому випадку також постраждала наша зупинка громадського транспорту, зупинка студентська.
Наразі органи Нацполіції передивляються камери, опитують всіх, хто бачив цю подію та намагаються розшукати порушників.
Наш співробітник, водій трамвая, він затримав підлітків, які розмальовували трамвай, та змусив їх очікувати прибуття органів патрульної поліції та їх батьків.
У результаті підлітки та батьки вибачились та усунули написи. Найчастіше на зупинках вандали б'ють скло, також псують меморіал на набережній Перемоги 118. У департаменті транспорту роблять все, аби мінімізувати кількість порушень.
Єдине, що ми можемо зробити, це розставити всюди камери, але, на жаль, тим паче у військовий час це неможливо, тому що це коштує дуже великих бюджетних витрат. І тому ми проводимо роз'яснювальні роботи, намагаємось популяризувати відмову від таких актів вандалізму і запрошуємо на бесіду з наших батьків цих підлітків для того, щоб вони запобігли цьому.
Найчастіше акти вандалізму стаються у віддалених районах міста.
Частіше такі випадки стаються десь подалі від центральної частини міста, наприклад, на вулиці Кондратюка або Старий Шлях вулиця, тобто десь на окраїнах міста.
Якщо ви раптом стали свідками вандалізму, звертайтесь до поліції або на гарячу лінію міської ради Дніпра. На жаль, акти вандалізму в Дніпрі продовжують завдавати клопоту місту попри всі зусилля. Пошкодження громадського транспорту та зупинок, які є спільною власністю мешканців, не лише створюють дискомфорт, але й вимагають значних коштів на ремонт, відволікаючи ресурси від інших важливих потреб громади.